Ну що, розказати вам за корейський тяжкий люкс? В Кореї я VIP персона. А все тому, що скупаю косметику для вас тонами в Olive Young. Позвав свою VIP подругу та, сівши на VIP автобус, ми приїхали в найбільший Olive Young на Сонгсу. Та якось не по-християнськи чекали в черзі, поки інші насолоджувались своїм часом в luxury зоні. Нарешті якісь дві бічовки звільнили місце. І дуже високий красунчик провів нас за столик. Дівчат, я правда намагалась його зняти, ну, в плані на камеру, але він мене швидко запалив. Так чому ми тут коротше? Раз на півроку у мене є VIP можливість на халяву з'їсти тортик з лимонадом. Якщо виглядає непереконливо, то як вам такі фокуси? Це я в лимонад видавлюю колагенчик, щоб бути пружною та красивою. Да? Ну, я просто буду сподіватися, що це колаген. Окей? Далі найсмачніший десерт для мене це був ось цей з медом, та навіть золото було зверху на печиві. Шкода, що я його змила в туалет в кінці дня. Потім ось такий креативний десерт якогось, мабуть, Далі. Він був так собі на смак, як чай Ерл Грей. І взагалі тільки віпки змогли насолодитись таким нереально багатим інтер'єром. Yes. Насправді хуйня собача, я невдячна скотинюка. Бо крім солодкого передозу я нічого не відчула. Навіть красунчик офіціант не взяв у мене номер. Походили трішки, нанюхались вонючих духів та й все. Пишіть, як вам така щедрість від Olive Young, і дякую за перегляд. Цьом!